Кошмари приходять у ті ночі, коли усередині тебе назріло більше, ніж ти дозволяєш собі відчути вдень. Вони народжуються не для того, щоб налякати. Кошмар – це спосіб підсвідомості сказати те, що ти вперто намагаєшся не бачити. Коли ти бачиш страшний сон, здається, що загроза ззовні. Але насправді цей страх завжди про внутрішній стан. Психіка підсилює образи, робить їх яскравими, гіперболізує ситуацію, лише для того, щоб ти нарешті звернула увагу на те, що болить. З наукової точки зору, кошмари найчастіше з'являються під час фази РЕМ, коли мозок активно переробляє емоції. І якщо вдень ти стримувала стрес, ігнорувала тривогу, відсовувала неприємні думки, мозок вночі сам відкриває ці заблоковані файли. Страх у сні – це спосіб розрядити напругу, яку тримає нервова система. Фактично, кошмар – це механізм самозахисту, а не покарання. Але є й інша, глибша частина цього явища. Кошмар – це дзеркало того, що ти не хочеш визнавати. Тіньові емоції, старі образи, незакриті ситуації, внутрішній конфлікт, почуття провини або неприйняті рішення – усе це проривається у символічній формі. Якщо тебе хтось переслідує, це може бути частина тебе, яку ти відкидаєш. Якщо падаєш, це про втрату контролю. Якщо тонеш, про емоції, яких стало надто багато. Якщо губиш когось у темряві, це про втрату зв'язку з власним «я». Кошмари можуть з'являтися і тоді, коли ти переживаєш перехідний період. Зміни, які ти ще не готова прийняти. Рішення, яке давно назріло. Новий етап, у який ти боїшся зробити крок. Підсвідомість у таких моментах працює як компас. Вона робить сон гучним і гострим, щоби ти нарешті почула те, що ігноруєш. Іноді кошмар – це не страх, а попередження. Сигнал, що ти виснажена, що твої кордони порушені, що ти береш на себе забагато. Організм кричить образом, бо ти не чуєш слова. А інколи страшний сон – це очищення. Так психіка викидає назовні накопичений хаос, щоб дати тобі більше простору всередині. Після сильного кошмару часто приходить відчуття спустошення, але за кілька годин – легкість. Це означає, що частину напруги вдалося зняти. Кошмари не є ознакою слабкості. Вони навпаки говорять, що ти здатна пережити те, що приховувала, що в тобі достатньо сили, щоб зустрітися з тінню, що твоя система готова до змін. Пам'ятай, страшний сон – це не реальність, це мова. Мова, якою підсвідомість намагається достукатися до тебе, коли ти занадто довго мовчиш про свої справжні почуття. Наступного разу, коли прокинешся з серцем, що б'ється швидше, замість того, щоб відганяти цей сон, задай собі питання. Що я не хочу бачити? Що я не хочу відчувати? Від чого я тікаю?
Кошмар приходить лише тоді, коли настав час щось усвідомити. І щойно ти це робиш, він зникає. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи і тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.